Завантажуємо додаток через App Store або Google Play. В App Store в пошуку пишемо Ощад двадцять чотири на сім. У мене вже він завантажений, тому я його відкриваю. У вас буде завантажити. Дозволяємо. Увійти чи зареєструватися. Натискаємо. Вводимо ваш фінансовий номер телефону, саме той, який ви вказували при відкритті картки. Підтверджуємо, чекаємо дзвінка від контакт-центру. Приймаємо дзвінок, натискаємо один і в поле вказуємо код доступу. Набираємо забули пароль, вказуємо номер карти, натискаємо, пишемо. Продовжити. Набираємо ваш пін-код так, як ви знімаєте кошти в банкоматі. Будьте уважні, цифри змінюють своє місце розташування. Далі придумуємо пароль. Має бути не менше шести символів, а саме чотири цифри, одна велика літера, одна маленька, англійська. Нажимаємо Продовжити. Придумуємо швидкий код доступу у додаток, чотири цифри. Повторюємо. Увімкнемо Face ай ді, дозволимо, і ми зареєструвалися в додатку. Тепер, щоб зайти, нам достатньо лише скористатись Face ай ді або швидким кодом доступу з чотирьох цифр. Бажаю здоров'я!